E A Sports. It's in the game.
Друзі, мої вітання! Ви на каналі Скромний. Сьогодні ми відкриємо нагороди за перший дивізіон. Плюс пак з легендою. Перша крутилочка в E A F C двадцять п'ять. Забігаючи наперед, я вам скажу. Да, нам пощастило. Гравець потрапляє прямо в основу нашого складу. Перед тим, як показати, які нагороди були, я хочу, щоб ви побачили, як ми вийшли в перший дивізіон. Ці матчі я грав без стріму, тому що потрібна була максимальна концентрація, я хотів вийти в перший дивізіон, і мені це вдалося. Вам бажаю приємного перегляду і побільше класних перемог. Гоу, поїхали! А що я мовчу, блядь? Охуєть. Стоямба. Назад. Розпочинається другий тайм першого матчу. Ми програємо два один. З розіграшу не виходить у нас закидання. І ми отримуємо зразу небезпечну атаку від суперника. Концентрація, звісно, у нас була максимальна, але суперник гарно проходить удар. І тут нам не щастить. Бача. Бача віддає передачу супернику і помилка. три один. І на цьому я думав, що все, цей матч можна було завершити, але ні. Ми зібрались і пішли в свою атаку. Вільямс. Його чіпляють, і тут штрафний. Салах. Він порухав, порухав голкіпера. Я думаю, все, б'ю в дальній. Трошечки начебто далеченько, але подивіться, яка цукерочка залітає прямо в дев'яточку від штанги. три два і є надія. Іньякі Вільямс в дальню, і голкіпер на місці, Тер Штеген врятовує. Врятовує суперника, а ми не забуваємо чудовий, чудовий момент. Наступний момент. Дембеле перехоплює м'яч, віддає на Іньякі Вільямс, і тут ми вирішуємо бити в ближку. Є! три три, і ми в грі. Випустили Ямальчика свіженького, Ямальчик віддає на Вільямса. Вільямс на Салаха, але Салах там затримався і не отримав передачу. Фоден по правому флангу передає на нападаючого. Єза небезпечно на... Не, не знаю на кого, але ми відбились. Це було дуже небезпечно. Помилка, помилка в переході в атаку. К'єза, Бах і Алісон. Ба, Алісон нас врятовує. вісімдесят четверта хвилина. Суперник атакує. Розігрує кутовой і знову Алісон на місці. Коротше, матч був дуже нервовий. А нічийку не хотілося, тому що ми стояли на вогнику. І Маркіньос з пустих воріт на лінії забирає м'яч.
Остання хвилина, суддя додає дві хвилини, всього лиш дві хвилини до цього матчу. Він в атаці, я думав, ну все, це максимум нічия. Тут ми майже допустили помилку, але переходимо в атаку. Месі в центр, Іньякі Вільямс на Месі, Месі, чудово на Іньякі Вільямс. І, і тут, що, дивіться, що відбувається. Він відпускає м'яч, я думав, вже не заб'є. І ми забиваємо на дев'яносто третій хвилині, хоча додано було всього лиш дві. Все, у нас є перемога, ми на іксах стартуємо далі, і у нас залишається один матч. І дивіться, що відбувалося в цьому матчі. Дивіться на суперника. Захист топ, центр топ. У мене питання тільки до центрального нападаючого Сеско. Не знаю, хто це такий, що за карточка, але побачимо. Перший момент у нас небезпечний. Дембеле не забиваємо, ми потрапляємо в штангу. Дуже динамічна гра була. Дуже багато було боротьби в центрі поля. Тут ми пропустили е, справа в захисті. Він чудово розіграв на Кейта, Кейта, і Кейт забиває один нуль на п'ятнадцятій хвилині. Ми розігруємо нашу скриптову штучку, вона не виходить і отримуємо відповідь знову атаку. І дивіться, чим закінчується атака. Качає, качає, він не поспішає, гарно, гарно хлопець грав, знаходить Кейта, і Кейт бух і в ближню. З такої відстані в ближню, ну бляха-муха, ну таке не повинно влітати. два нуль і ми в тільті. Ну, це як завжди, ми не можемо не пропустити два голи, щоб не почати грати. Іньякі Вільямс на Салаха, і Салах, бах, і тут мімо! Ну як це так? Такий момент, ми ще більше в тільт попали. Знову атака, Вільямс зібрався, замах і в дальній. В дальній ми забиваємо два один. І ми починаємо наш камбек. Дембеле в центрі поля на чудову передачу на Вільямса. І тут навіщо цей рух був назад? Навіщо? Потрібно було йти вперед і бити в дальню знову ж таки. Тут крадіжка відбувається від Дембеле у Вірджила Ван Дейка, і ми забиваємо чудовий гол. Знову небезпечна атака. Вільямс біжить, і удар, і Алісон на місці. Так і завершиться, мені здається, у нас другий тайм. Я, якщо чесно, вже не пам'ятаю. А, у нас ще один небезпечний момент і бах, Алісон. Алісон знову врятовує. Так, перший тайм завершився два два. Знову у нас не виходить розіграш скриптовий. Мабуть, треба шукати щось інше. Алісон врятовує, небезпечна атака від суперника. Знову купа помилок. Тут ми вже йшли в відбір, але вийшов такий е, відбій наперед з чудовою передачею. Отут, якби він впав, це було б пенальті. Але, на жаль, пенальті немає і момент профуканий.
Кьойт розганяє, перед... розганяє свою атаку. За Роберто гарно, гарно дриблює, удар. Ну, удар небезпечний вийшов, так що все нормально. Гарне вкидання і чудове, чудове закидання на Осама Дембеле. Дембеле повертає на Барколя, Барколя, Волкер. І подивіться на Салаха. Салах, оп, на замаху, і удар, і це три два, і ми вже попереду. Ми попереду, і то, що відбувалося на початку матчу, і зараз, це просто щось неймовірне. Концентрація в тому матчі у мене була, звісно, шалена. Бо хотілося закрити якнайшвидше. Тут штрафний, подивіться, я... забігає Барколя, я хотів йому зразу віддати і не встигаю. Я натиснув, як тільки він почав забігати, я натиснув, але він забіг в офсайд і не спрацювало. Тут у нас вже, звісно, пішла гра від, більше від оборони. Не можна було пропускати, Маркініс гарно підчистив. Ми виходимо в атаку, ні, помилка, не виходимо в атаку і приходиться бігти в оборону. Пропускаємо удар головою і нам пощастило, що це було вище воріт. Помилка в передачі у суперника. Салах крутиться, віддає на Волкера. Волкер чудово закидання. Тут пас в центр і Осама Дембеле чотири два. І це був rage quit. З два нуль, хлопці, ми перевернули матч з два нуль. Два матчі ми перевернули з, в різниці в два м'ячі. Перший матч з три один, другий матч з два нуль. Ось такий дід у вас, який показав шалений камбек. Гоу до нагород. Так, сьогодні, хлопці, ось такі нагороди за перший дивізіон. І тут доволі непогано. шістдесят к монет, п'ятдесят гравців сімдесят п'ять плюс, сорок гравців сімдесят п'ять плюс, меганабор і один набор з командою тижня. І два піки вісімдесят п'ять плюс. Так, все. Let's go. <clears throat> Дайте щось, щось топове. І тут же ж продаваємо піки. Перший пішов. За пік. Аспіліквета. Е, я планую скоро випустити на каналі відео е, налаштування, типа як покращити пінг. Давайте ми почнемо з меганабору. Меганабор, як завжди, нічого не падає. Але сьогодні ми надіємося, що щось буде. Гоу! Волкауту нема, як завжди. Підтвердження нашим словам, нічого в меганаборах не падає. Меганабор — це такий бомжепак. На жаль. п'ятдесят рідких гравців. Let's go! Блядь, п'ятдесят гравців шлаку. Просто шлаку. Без волкауту.
Ні, ти не прав. Окей. Зараз подивимося. п'ятдесят гравців без волкауту. Це джі джі. Це реально джі джі. І Мінді немає тут. Великий золотий преміум набір. Go! І великий, і золотий, і преміум. Лерма. Так, ну що, гравець тижня. У нас по гравцю тижня, по команді тижня, <clears throat> із бажаних тільки Хансен. Все інше, ну, просто команда тижня не про що. Хансен. Ми очікуємо тебе в цьому паці. Полетіли. Подружка, да? Ні, блядь, якийсь Аладдін виходить. Румунія, хто це там такий? Це Тросард, да? Ні, це Драгусін. Тросард, кажу. сорок гравців продаваємих. Дайте тут щось. Волкаут. У нас жодного... О, блядь, промо! Мандоліна! ТП. Іспанія — це лайно. Фу. Там немає нормальних е- промо. Там десять ка. Це Реал, це Тера Абеллера, наверное, якась там. Да. Шляпа. Скільки вона тут е- коштує? десять сімсот п'ятдесят. По мінімалці. Зато сіяння гарні. Мінді, їбать, Мінді випав! А скільки Мінді зараз коштує? Ва! Коротше, він в тому паці, де треба. Так, Міндішечка, скільки ти зараз ще коштуєш? Це W. Це W, якщо ти хоча б ще сімдесят коштуєш. Бля, він сто сорок п'ять коштує. Так, поїхали. сорок чотири плюс. Один гравець. Подавай мені. Мандаліна. Не волкаут. ЦОП, Японія. Це якась Сональдо. Сональдіньо. Сяо мяо, Сональдіньо. Асігава. Полетіли. Е, натискаємо ось таким м'ячиком легендарним на кнопочку Go. Волкаут є. Цопнічок, Іспанія, це у нас Хабі Алонсо. Це, до речі, непогано. Я цопнічка собі і хотів.
І це перемога, козаки. Хлопці, у нас перемога. Є! Друзі, ось такий у нас вийшов відос. Всім дякую за перегляд. Нагадую, що ви можете підписатись на мій канал. Вам це нічого не коштує, а мені розвиток каналу. Також в коментарях можете написати, який контент ви б хотіли побачити від мене. Всіх обняв, припідняв. Бувайте. Пока-пока.